Радості бажаю, щоб у січні, як у квітні, жили проліски привітні, щоб літа йшли незмарно, все в житті складалось гарно.
У новоріч... У новорічну ніч казкову хотіла б побажати вам, щоб новий рік приніс вам щастя, щоб доля посміхнулась нам. Бажаю злагоди і миру, бажаю дружби і тепла, і щоб достаток та надію в дім кожен доля принесла.
Вас вітаю з Новим роком, що пішли рішучим кроком. Хай фортуна не минає, в кожну хату завітає. Щоб в сім'ї складалось гарно, щоб у, щоб у бізнесі везло. І добритос вас занесло.
Коли настане дванадцята година і старий рік зустріньте новий, хай пощастить і вам, і всій родині, знайдіть речі посміхнулись ви, хай казку принесе на крилах вечір, і казки, щоб дотримались навік, а під ялинку, щоб чудні речі приніс щедрий дядько Новий рік.
З Новим роком, з новим щастям, хай завжди в очах іскряться усміх, радість і кохання. Хай здійсняться всі бажання, хай вас криза не лякає, грип, застуда обминає, щоб достаток був у домі, діти щоб були здорові.
Хвороби хай зникнуть, а з ними все зле. Хай завжди надія у серці живе. Прем'єр з президентом, щоб помирились, і депутати більш не сварились.
Щоб ваша робота не дала вам смерті, щоб вас рятували до самої смерті. Бізнесу поменше ризику і ще нормально волонтер.
Щоб наша держава цвіла й багатіла та місце достойне у світі посіла. Бо ми українці, ми сильна є воля. Ми сильна є нація, нас навіть не стерла з землі радіація.
Свою вдачу у руки кімнату міцно тримати, не відпускати. Здоров'я міцного бажаю всім. Нехай радісний настрій приходить в ваш дім.
Хай пісня лунає із краю до краю, і з Новим роком вас вітаю. Живіть ви щасливо, живіть ви багато, хай лихо й негода мине вашу хату.
Дідусю, ми грали, ми співали, танцювали, а ігрища не грали.